Три фрази, які показують, що він вами маніпулює. А ви знали, що одна з улюблених фраз маніпуляторів звучить так? Тобі здається. Так чоловік стирає ваші емоції і змушує сумніватися в собі. Або ось це. Я жартував, ти все сприймаєш надто серйозно. Це спосіб образити, а потім зробити вигляд, ніби проблема у вас. І ще одна. Якщо ти мене справді кохаєш, то це не кохання, це шантаж, загорнутий в красиву обгортку. Якщо ці фрази знайомі, додивіться відео до кінця. У мене є безкоштовна вправа, яка допоможе не клювати на такі гачки. І обов'язково підпишіться, я пояснюю, як розпізнати і зупинити психологічну маніпуляцію. Ці фрази – червоні прапори, але є спосіб не вестися. І ось вправа. Згадай ситуацію, де ти почувалася винною після подібних слів. А тепер уяви, що це каже хтось, кого ти справді поважаєш, хто тебе справді любить. Сказав би він це? Це одне питання часто відкриває очі багатьом.